Ми мусимо йти. Ми мусимо це зробити. Чотири, п'ять, три, три. Чотири, п'ять, три, три. За основу і в цілому. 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 Не нехтувати цим. Годі це терпіти. Чотири, п'ять, три, три. Чотири, п'ять, три, три. П'ять. За основу і в цілому. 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 Так ми це здобули. Так ми це здобули. Так ми це здобули. Так ми це здобули.
Тикс, привіт всім. Я вирішив почати трохи раніше. Сподіваюсь, видно і чути мене і на Ютубі, і на Фейсбуці, але трохи перевантажене обладнання, техніка підводить, може трохи притормажувати відео. Сподіваюсь, звук нормально при цьому. Мікрофончика тут не... Вітаю всіх. Сьогодні ми розіграємо рівно о сьомій, я швидко пробіжуся, два трофейних дрони, які розігруються в рамках збору на Мавік три Т для третьої окремої штурмової бригади, третій армійський корпус, другий механізований батальйон. Конкретно наш земляк на псевдо Чур надав дрони для розіграшу, і ми їх зараз будемо розігрувати. Я швиденько гляну, чи стрім іде. А, ну, затримка велика, сподіваюсь, що іде. Принаймні все пишеться, тому якщо, якщо не йде, є запис. Один дрон ми розіграємо, це, не знаю, де можна, де не можна називати речі своїми іменами, тому буду казати, що дрони ворожі, трофейні, ну, отримані, прилетівши з боку ворожої країни. Два дрони розіграємо, один серед донатів на Монобанк, другий серед донатів на Приватбанк. Благо трошки відео, вибачайте. Цей раз так, наступного разу цього не буде. А, так, є, звук є. На Ютубі, принаймні, все добре. Їдемо далі. А зараз ви бачите мене, скоро я покажу, ну, по-перше, я показав, що ми розіграємо, це два дроняки. Розігруються вони серед донатів з восьмого по поточний момент, восьмого нуль дев'ятого по двадцять друге нуль дев'яте, серед донатів сто гривень і більше, кратно. Тобто двісті гривень це два донати, два шанси на перемогу і так далі. Розіграш Монобанку, Приватбанку проводитиметься окремо, повторюсь. В Монобанку будемо використовувати систему, власне, зараз я її покажу, систему, сервіс, який дає сам Монобанк, це банка основна нашої організації, юридичної особи Корюківка допомога зе ес у, скорочено ка ер ка Help, і тут можна провести розіграш.
Я вже цей момент підготував частково. І ми це зробимо через е, цей сервіс, через цей інструмент, що дає Монобанк. Приватбанку трохи складніше, тому швиденько покажу, що нароблено. Я взяв виписку з всіми надходженнями за період з Приватбанку. Гроші, що надходять на конверт, автоматично перераховуються на рахунок організації. І в результаті маємо таку картину. Не дуже багато донатів, на превеликий жаль. Ну, а на, а, на щастя, хто бажає отримати собі такого дрона, на щастя, тому, тому що шансів більше. А бачите, що а, не так багато донатів, але вони структуровані, ну, сума, а, дата, час. Я єдине, що два моменти зроблю зразу. Перший — в комунікації з благодійницею Світланою було озвучено, що вона не хоче забирати шанси у інших, тому цю, цей запис я прибираю звідси. Це узгоджено. Тому шансів стає ще більше у решти. Другий момент, що ось один донат є на сто дев'яносто дев'ять гривень шістдесят три копійки. У нас, до речі, дуже багато донатів по десять копійок. Я так розумію, ми не впевнені насправді. Хтось налаштував або копілку в Приватбанку, або щось подібне, і регулярно знаходять десятикопійчні донати, вони теж важливі. Дякуємо тим, хто це зробив від імені організації і, відповідно, військових, тому що потрошку-потрошку воно дає свій, воно є внеском в спільну задачу і в точну мету. Тепер, щоб це зроблю, як раніше робив. У нас є скриптик, я його ганяв, пробував, і у нас є файлик, котрий, котрий зараз порожньо. Ось я його відкриваю. У мене тут в, в Total Commander суть. Зараз він порожній. І він що робить? Він розбиває, дублює згадування транзакції стільки разів, скільки вона кратна вказаній сумі, в даному випадку сто гривень. Воно може бути трошки незрозуміло, але це сильно спрощує мені роботу, і ви самі можете зараз наочно побачити, як воно працює. Я, власне, запускаю цей скрипт, котрий писався ще в двадцять другому році, давно його не використовували, ось воно прогнало, вивело мені сюди. Тепер відкриваю цей же файлик ось тут і бачу. Для наочності дуже швидко демонструю. А, наприклад, двісті гривень, ось він, він згадується двічі. Донат сто дев'яносто дев'ять гривень згадується один раз. Тому, власне, другий момент, я розумію, що Людський <laughs> Android. А далі та сама історія от п'ятсот. А, а чому тут з'явилося? А, тому що не збіг файл. Це те, що казав узгоджено з доброчинцем, що не забираються шанси у решти учасників. Я його прибираю звідси. Далі чотириста гривень чотири рази, дві тисячі гривень, відповідно, господи, двадцять разів. Я це перевіряв, тут все вірно. Можете зараз дивитися самі очами. двісті сімдесят п'ять гривень двічі, п'ятсот п'ять разів і так далі. Ось, кому треба пауза, подивитись. Все, тепер будемо розігрувати. Так, привіт всім, хто приєднався до трансляції. Я не знаю, чи хтось приєднався, принаймні, я знаю, дивиться Єва Денисівна, то Єва, привіт. Сподіваюся, чути видно. А, і та повертається до питання розіграшів. Все, тепер ми запускаємо розіграш Монобанку. Потім ще трошки пару слів розповім про а, важливе. Так, записувати не буду, тому що запис я все одно веду. Ми беремо з восьмого по двадцять друге. Беремо сто гривень, кратність. Ой, сто гривень, кількість переможців у нас один, це мій особистий мейл. А, все. Поки дивимося, що нам підберемо Монобанк. Ну ось. Є прізвища в коментарях, тобто, ну, просилося тих, хто закидає кошти на розіграш, вказувати прізвище, ім'я або щось, чим можна вас ідентифікувати. Такі є, але не у всіх. Ну, в принципі, все. Запускаємо, розігруємо, і буде один із переможців вже зараз відомий. Так, до речі, я ж не чую, не бачу. Ага. Коментар один про Слюка Маркуса. А, так, це підтверджуємо, ми розігруємо і визначаємо. До речі, Монобанк користувача має прийти сповіщення про перемогу. Переміг котик з донатом сто гривень. Котик було зроблено восьмого нуль дев'ятого о двадцятій нуль два. Тобто, той, хто отримав це сповіщення, будь ласка, вийдіть на зв'язок. Я вітаю. Один дрон ваш. Містер або місіс Котик. Зараз швиденько гляну.
Отак. Це дроняка, я його окремо. Це монобанківський, значить, монобанківський розіграно. Вітаю. восьмого дев'ятого, двадцять нуль два був донат сто гривень на Монобанк. І ця людина, прошу зв'язатися з нами. Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, номер телефону наш публічний є нуль дев'яносто вісім чотири нуль два нуль двадцять чотири. Дата початку вторгнення. Монобанк, в принципі, все. Я лише збережу таблицю собі десь поки що. Ось, окей. Клас. Результат розіграшів. Все, зберегли. Тепер переходимо до складнішого моменту. Це е, Приватбанк. Я тут прибрав персональну інформацію, е, була присутня в виписці. Виписка, до речі, зараз покажу саму виписку. Е, закритими всіма цими зараз перемкнусь на скрінкаст. Ось, можете бачити. Згенерована виписка по даті з восьмого по двадцять друге, суму більше ста гривень. І маємо, ось, це старий скрін, маємо а, виборку таку. А на основі цього формувалася таблиця, і ця таблиця обробляє скриптом, щоб сформувати цей перелік. Тепер я цей перелік забираю і несу на random крапка org. І ми дізнаємося, хто отримає ось random крапка org, ось перелік. А зараз в результаті перемішування видасть нам одну з цих строчок, і це і буде переможець або переможеця. І додатково зможу, можливо, відомо я, але таких небагато з іменами. Все. Бажаю удачі учасникам. Другий, ось банківський, значить, драка залишається тут. І запускаємо. Все, далі. Отримує перший в списку, значить, донат. Сума триста гривень восьмого нуль дев'ятого, п'ятнадцятого. Ті, хто знали першим, восьмого числа, і в Монобанку, і Приватбанку перемогли. Донат триста гривень, нам відомо від кого він. восьмого нуль дев'ятого, п'ятнадцять двадцять сім, правильно? Так, все правильно. Невідомо, на жаль. Це був внесок на конверт Приватбанку. Прохання зв'язатися з нами для отримання е, трофею. Дякую Чуру, дякую Збройним силам, Силам оборони України за роботу по захисту, що вони виконують щодня, беззупинно, щодня комунікуємо з багатьма. І дякую всім доброчинницям, доброчинникам, всім, хто підтримує діяльність організації, хто підтримує Збройні сили, Сили оборони України за ці моменти. Ми спираємось повністю, ну, на дев'яносто відсотків на доброчинні внески від е, людей.
Якісь коштів великих від організації, щось такого наразі ми не маємо. Тому вся робота, яку ми робимо, вона пропорційна тому, скільки надходить донатів. Зараз великий збір на Mavic три T. Mavic три T коштує, ну, майже як автомобіль, дуже дорого. три T в сенсі це телевізійний, тому така ціна висока. І а, коли ми запускаємо великий збір, то завжди є оця небезпека, що він затягнеться. Поки ми не закриємо поточний, ми не можемо братися за наступний. Тому закликаю всіх підтримувати, допомагати з цим збором або з будь-яким іншим. Ну, конкретно, як керівник організації, прошу підтримати саме наш збір для третьої окремої штурмової бригади, другий механізований батальйон для земляка Чура. Це пришвидшить перехід наш до наступних запитів, котрих теж накоплюють, накоплюється. Їх менше не стає, плюс насувається вже зима, вже стає холодно, можете відчувати, і відповідно з'являються запити на свічки, обогрівачі, паливно-мастильні матеріали не просять ніхто, але ну, такого формування штуки різні. Термогрілки треба закупати вже скоро, хімічні і все таке. Тому прохання не зупинятися, підтримувати далі, допомагати нашим землякам боронити нашу землю, щоб ми, корюківчани, були в Корюківці, щоб все було добре. Два слова ще про поточний збір. По-перше, найбільший донат у нас передбачено, Чур передав конструктор наземного роботизованого комплексу «Терміт». Вони саме з таким працюють в рамках своєї роботи. І залишив автограф, його отримає той, хто зробить найбільший донат. На даний момент, по-моєму, цей донат дві тисячі гривень і є найбільшим донатом. А, ні, брешу, був більший, але він був до восьмого вересня, тому його не видно в цій таблиці. Крім того, дуже ефективно працюють монобанки, допоміжні монобанки. У нас є монобанка основна, якщо її відкрита, можна нажати людинка плюс і відкрити допоміжну банку, якщо користуєтесь монобанком. Багато кого ця термінологія плутає, монобанка, монобанк, але ті, хто користується, орієнтуються. І якщо маєте змогу відкрити таку допоміжну банку, від вас нічого не вимагається, тобто ні, ні, нічого, лише зробити пости в своїх особистих соцмережах про те, що ось допоміжна банка, збирають на Mavic, давайте разом. То серед тих, хто відкриє такі допоміжні банки, ми ще розіграємо після завершення збору таку художню роботу від Анастасії. Її отримає хтось з тих, хто відкриває допоміжні банки. Наразі це шість людей, немає ніяких обмежень. Тому запрошую долучитися до справи допомоги, просто відкривши банку і попросивши друзів, знайомих закинути п'ять гривень на вашу ж банку. А Крім того, ми розіграли дрони, але ще розіграємо в майбутньому, вже найближчому оці штуки. Знаєте, що не знає, розповімо. Слідкуйте за анонсами, публікаціями. Це буде описано. І ми будемо продовжувати робити розіграші для того, щоб мотивувати дещо, допомагати з поточним збором. Багато хочеться говорити, не часто давно не виходили в ефір. Коментарів не бачу в чату, коли ніхто пише, що нічого не непонятно, або ніхто не дивиться, або все добре. А виходимо не часто і е, будемо частіше. Працюємо, змінюємося, ростемо. Як організація, нас все стає більше, ми все більш досвідчені. Маємо не зупинятися. Зараз складний період черговий буде, але маємо зібратися і не забувати про захисників, підтримати їх першого жовтня День захисника і захисниці. Нагадую всім, хто привітайте своїх знайомих друзів у війську. Простим повідомленням це цінується. А, і все. Дякую, будемо на зв'язку. Продовжуємо, працюємо, не зупиняємось, переможемо. Слава Україні!